I'm here.
У цьому ролику я буду говорити багато позакадровим голосом. Просто насолоджуйтеся картинкою та дивіться, яка Канада красива. Ванкувер зустрів нас сонячною погодою, і ми дуже раділи цьому. Місто виглядає зовсім по-іншому, коли світить сонце. Гори на горизонті такі чіткі, повітря свіже, а все навколо блищить. Все ніби стало ще чистішим. Ми їдемо дорогою, слухаємо музику і просто насолоджуємося моментом. Ми їдемо від Ванкувера до Віслера. Це приблизно сто двадцять кілометрів. І дорога займає десь півтори-дві години, залежно від погоди та зупинок. Але це не просто дорога, це ціла подорож. Вона називається Sea to the Sky Highway, тобто від моря до неба. І це справді так. Ти виїжджаєш із Ванкувера і спочатку бачиш океан, потім скелі, а далі починаються гори, які ростуть прямо з води. Кожен поворот відкриває новий краєвид. Ночували ми у кемпінг-місцях просто серед природи, і це все було абсолютно спонтанно. Ми не планували наперед, просто їхали, і коли ставало темно або місце здавалося гарним, ми шукали, де зупинитися. У Канаді з цим легко, особливо осінню. Кемпінгів тут багато, усе добре організовано, є вогнище, вода, туалет, навіть душ, все чисто, спокійно, без метушні. Кожного дня ми були у дорозі. Щодня ми проїжджали по сто-двісті кілометрів, іноді більше, іноді менше, зупиняючись там, де нам просто хотілося залишитись.
Коли ми йшли у ліс, найбільшим страхом було зустріти ведмедя. У Канаді їх тут вистачає і всі про це нагадують. Таблички, попередження, навіть є спеціальні поради, що робити, якщо раптом побачиш його. Ми, звісно, підготувалися серйозно і купили маленький дзвіночок, який має відлякувати ведмедів. Він зеленчить під час ходьби, щоб тварини почули і не підходили близько. Але, якщо чесно, ми більше сміялися, ніж боялися, бо якось важко уявити, що такий маленький дзвіночок зміг би справді захистити від великого ведмедя.
Я не знімала відео. Навколо мене тут така краса, гори, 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 гори. Тут такі гори. Тут туман. І тут теж гори.
Після довгого дня у дорозі можна зайти у Diner. У Канаді це щось таке на кшталт маленького затишного кафе, де подають просту, але смачну їжу. Виглядає це трохи по-американськи: довгі столи, барні стійки, великі вікна, щоб було видно вулицю. І меню зазвичай просте – бургери, картопля фрі, кава, панкейки та сендвічі. Ми просто їхали дорогою через Yoho національний парк, коли раптом побачили невелику табличку з написом Wapta Falls. Нічого особливого не планували, але вирішили зупинитися, просто так, з цікавості. І це було одне з найкращих рішень за всю подорож. Стежка виявилася легкою та мальовничою. Ми йшли близько півтори години, чотири і шість кілометра в обидві сторони. І раптом перед нами відкрився неймовірний краєвид. Потужний широкий водоспад Wapta Falls, який з ревом падав униз, розбиваючись на тисячі бризок. Сьогодні ми вирушаємо до національного парку Banff, щоб побачити одне з найвідоміших місць Канади – озеро Lake Louise. Дорога до озера пролягає через величезні скелясті гори, повз соснові ліси й холодні річки.
Hi, we arrived to Louise Lake. Outside is snowing, a lot of snow and a lot of cars, a lot of tourists. This is our first place, which is really, really touristic. We don't have a ticket now. We just go into the office and gonna buy it. Outside is not cold. It's about minus one, minus three. Um, unfortunately, the weather is cloudy and the lake might be not very blue, but still we will see. And I don't know, probably I have to take my glasses. Mike, did you take your glasses? Did you take your glasses? Maybe I have to take as well.
І тут з'являється воно – бірюзове диво, яке здається нереальним. Колір води яскравий, що важко повірити, що це не фотоефект. А таємниця лише в тому, що озеро живиться водами льодовика Вікторія.
Де я зараз? Я біля озера Луїз. Ось так воно виглядає. Це мій Майк. Майк, скажи привіт.
Привіт.
Як справа?
Як справи?
Все добре?
Все добре.
В воду потрапляють дрібні частинки льодовикового пилу, так званий rock flour, які відбивають сонячне світло, надаючи озеру цей знаменитий бірюзовий відтінок. Ми плануємо пройтися уздовж берега, а потім піднятися до озера Агнес. Це мальовнича стежка, що веде вгору на висоту близько двох тисяч ста метрів над рівнем моря.
Окей. Was ist super Essen? Für Abendessen oder Mittagessen. And this is me, Smiley Olena. Hello. Hi. My eyes like this because I was crying because of the beauty. Ah, but it's very hot. Very hot. Really. Because I was moving a lot.
Друзі, зараз ми біля озера Bow Lake, і це просто вау. Це одне з найкрасивіших озер у Канаді, розташовано вздовж знаменитої дороги Icefields Parkway між парками Banff і Jasper. Вода тут бірюзового кольору. Навіть восени, коли вже все холодно і навколо сніг, вона все одно така яскрава, що здається, ніби хтось її підсвітив знизу. До речі, озеро живиться з льодовика, який видно просто з дороги. Вітер, гори, сосни. Все навколо настільки чисте, що хочеться просто стояти і мовчати. Це не просто точка на карті, це відчуття свободи, холоду і краси, яку не передати словами. Наша дорога продовжується далі до Lake Peyto, одне з найвідоміших у Канаді, і воно виглядає як справжня листівка. Ви не уявляєте, яке це місце. Воно настільки нереальне, що навіть стоїш і дивишся на нього, здається, що це справжній фотошоп. Озеро має форму вовчої голови, саме тому його ще називають озеро Вовка. Озеро розташоване на висоті понад тисячу вісімсот метрів, і сюди веде короткий, але стрімкий підйом з парковки. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і ви опиняєтесь на оглядовому майданчику з неймовірним виглядом. Ну а хто ж не мріє хоч раз у житті відчути себе героєм казки? Взяти гарячу чашку кави, сісти біля свого маленького дому на колесах і просто дивитися на світ. В такі моменти розумієш, що щастя не у розкоші, а у простоті. У тій миті, коли ти відчуваєш, що живеш. Ми в'їхали у місто Калгарі. Це одне з найбільших і найсонячніших міст Канади. триста сонячних днів на рік, навіть взимку. І як бачите на відео, сьогодні теж.
Місто чисте, сучасне, з неймовірною кількістю кав'ярень, парків і вуличного мистецтва. Тут можна вранці пити каву в хмарочосі, а вже вдень гуляти серед гір. Нашою ціллю було Calgary Tower, оглядова вежа прямо в центрі, звідки видно все місто. І десь там далеко можна побачити гори. А там є ще прозора підлога. Страшно, але круто. Цікавий факт стосовно канабісу. Канада ухвалила закон ще у дві тисячі вісімнадцятого року про рекреаційне, тобто не медичне використання канабісу по всій країні. Уряд пояснив це дуже просто. Замість того, щоб залишати все в руках нелегального ринку, вони вирішили зробити це контрольовано і безпечно. Тепер дорослі можуть купувати якісний перевірений продукт, а не щось невідомого походження. Ще одна важлива причина – це захист молоді. Було введено вікові обмеження, чіткі правила продажу і контроль якості, щоб підлітки не мали до цього доступу. Окрім того, уряд хотів зменшити тіньову економіку і злочинність, пов'язану з нелегальним обігом канабісу. Коли ринок прозорий і легальний, менше місця для чорних схем. Ми їхали між містами більше ста кілометрів від одного до іншого, і дорога здавалася нескінченною. Уздовж траси стояв знак «Ось тут остання заправка», тобто людям потрібно мати повний бак майже завжди. Ми постійно сміялися, співали разом у машині, слухали улюблену музику. Кожен поворот дороги відкривав новий краєвид, і ми просто не могли відвести очей від краси природи навколо. Гори, ліси, річки, озера. Оце все створювало відчуття повної свободи і щастя.
А ось тут ми під'їжджаємо до заправки, а вона закрита. Тиша, порожні колонки і нікого немає. І ти розумієш, доведеться або ризикувати і їхати далі на залишках бензину, або шукати наступну заправку далеко попереду. Ну а ми поїхали далі. Ми все ж знайшли бензин. Все добре. Наш останній день у Канаді. Ми в Осойос. Зовсім поруч із кордоном, всього за десять кілометрів від Америки. А завтра ми повертаємо наш кемпер у Ванкувері і летимо назад до Німеччини. Сумно і радісно водночас. На вулиці дощ, тихий, м'який, наче земля плаче, що ми їдемо. Повітря пахне мокрим листям і кавою, яку ми тримаємо в руках. Ми мовчимо і усміхаємося, кожен згадує щось своє. Усе навколо спокійне, золоте, осіннє. Попереду дорога, але сьогодні ми просто насолоджуємося цим ранком, ніби час зупинився. Подорожі – це не просто зміна місць, це зміна нас самих. Вони вчать бачити світ ширше, помічати красу у дрібницях і цінувати те, що ми маємо. Ми відкриваємо справжніх себе, щирих, здатних дивуватися і радіти, як діти.
Hallo, unsere lieben Zuschauer, unsere Familie, Freunde und alle Leute, die gucken unsere Video. We arrived to Frankfurt and um, our trip is finished. <laughs> Mike, tell some words.
Ja, es war schön. Und jetzt geht's wieder rein.
Also, um, Canadian Zeit is midnight. It's one A M and in Frankfurt is almost ten. So we still have jet lag, but mm, tomorrow Mike has to work. Yeah. Yeah, your Emotionen. <laughs> Where are you sleeping? Give me a kiss.
Let's go.
Give me a kiss. Mm, okay.
Подорожі нагадують, що життя не вимірюється днями, а моментами, коли серце б'ється швидше. До нових зустрічей!